Із позитивних ситуацій їх дадуть. Тобто, при чому будуть намагатися, я думаю, що це в тому контексті, що кінець року і треба всі обіцянки з боргами входити в Новий рік не можна, і будуть намагатися боргові питання закрити те, що обіцяли проштовхнути за короткий проміжок. часу. Я думаю, навіть виходячи з розкладу, що більшою частиною. Наскільки це можливо, реалізують і в нас повинні бути якісь отримання важелі, впливу за рахунок котрих ми зможемо рухатися вперед два тузи, в перспективі навіть до кінця року отримати, або воно буде буде рухатися вперед е, для ситуації на краще, що в свою чергу знов ж таки по десятки кубків принесе позитивну складову. Я нового нічого не скажу. До, до кінця року в нас кінчений ворог, сусід, котрий буде намагатися позбавити нас сонця, позбавити нас, позитивних емоцій. І тут питання яке? Що ви казали стосовно там загроз? Які міста і тому подібне до кінця року максимальна максимальний рівень небезпеки, максимальний рівень небезпеки, тому що ворог буде намагатися використати цей час для того, щоб підбити підсумки, тобто максимально принести. Йому треба для свого населення показати могутність ну, впливу. І о, деструктив, деструктивні процеси, котрі відбуваються на нашій території. І зараз їм не подобається те, що в, в, туди прилетіло на їх територію, туди прилетіло на їх територію. В, в, все буде викривлятися в режимі якоби Атветки. Що ось ось, дивіться, якщо б вони не били, ми б не били. Би. Начебто так. Хоча б ми розуміємо, що це все маячня. Друге, в нас стосовно загроз, є наші вороги за за перебріком, а є наші вороги в європейському просторі. І я Я в очікуванні насправді нової порції якогось крінжа від європейських політиків, котрі кажуть, що треба закінчувати, розходимося, і треба українців повертати додому. Там, причому воно випадає в найближчій перспективі як е, обмеження або ресурсна якась. Е, Затягування Пасків для того, щоб створити максимально некомфортне середовище для українців, котрі знаходяться за кордоном і начебто. По всіх країнах чи, а... чи по деяких. Щось, я думаю, що, скоріше за все, до... це має відношення до гуртку друзів Путіна. Словаччина Угорщина. Та й Німеччина, в принципі, враховуючи на комунікації Шольца і тому подібне. І з із позитивного, от я намагаюся знайти якусь позитивну складову, я її не можу знайти. І ми робимо тоді лайфхак, ми починаємо дивитися, що буде відбуватися ага. на Росії. Повинно бути щось грандіозне. Грандіозне саме в форматі руйнівних ситуацій і. Е той стан, коли росіяни виїжджать і незадоволені, і кажуть, що Володимир Владимирович на кого ж у нас покинули? Де, де ви? Нас тут Пови... повинно бути щось таке, що воно просто буде шоком. Шоковий стан для росіян в напередодні нового року, новорічна ніч. Тобто не Незадоволеність. І тут я, знаєте, думку, голову ламаю, намагаюся зрозуміти, що це. Повинно бути резонанс, не повинно бути таке, що дійсно скилихне весь радянську, радянський суд. Всю, всю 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 Росію. І причому питання в чому в нас полягає а, трійка. Трійка мечів, я нагадую, коли нас випадає, ми кажемо про те, що воно буде точечно, болісно, у саме серце. Чи буде це Кремль, чи та Мовзлей Леніна, Це може бути міст. В нас є велика кількість, необмежений вибір цілей, котрі і нас потішать. І розірве нервову систему росіян на друзьки. Причому знову ж таки в концепції того, що це не школа, це не медичний центр, не житло, а саме те, що або пов'язано з війною, або пов'язано з кровавою ідеологією Російської Федерації. Курська область, за планами режиму Кремля, вона повинна була вже. Бути від повернута під контроль, і ті ультиматуми, котрі Кремль ставив, вони не реалізувалися, що, в свою чергу, виходячи з розкладів, перевело керівництво спочатку в розпач, потім намагання якось вивести ситуацію собі на користь. І я буду не здивований, якщо вони будуть стверджувати, що все є і далі йде за планом, і от завтра, післязавтра, все вирішиться найближчим часом. Е, але тут питання яке? До кінця року не випадає перспектива, така як не випадала. І більше того, що зараз дуже велика кількість там конструкцій, пов'язаних з переговорними процесами, що ну, якщо не до кінця року, то на початку року, перший, другий, третій місяць, а воно не випадає не в перший, не в другий, не в третій місяці. І ми дійшли до березня місяця, що, що ж буде з Курською областю. Вона все одно залишається частково під контроль на Україні і е, супротив. Баталії військового характеру вони будуть продовжуватися за цим напрямком, і ворог не буде отримувати бажаного результату і бажаного повернення. Більше того, навіть просування, незважаючи на те, що вони будуть намагатися тиснути, просування воно буде дуже таке довготривале Дуже гарне питання, правильне питання. В мене не збіга... Мені його ставили не в контексті Чечні, а в контексті інших напрямків. Воно не збігається в мене. Тобто є несправедлива не якась зваженість. Тобто повинні mm -hmm. бути люди, котрі не, не значаться, як вони в полоні, але вони будуть значитися. Але як вони як. перебувають в Чич... Чечні, чи ми зараз переглянемо по Чечні? Зараз ми переглянемо саме Чечню. Я думаю, що ні. Не всі. Воно, знаєте, як, не, не дораховані, неучтене, не. не Нісизміріме. Не, е... ні Я думаю, що ні. Є перспектива дуже повільний. Процес, воно знаєте, як на відмахайся, просто реалізується, і в нас в... шукаємо складову, а у нас випадає, знаєте, як перевернута праця. Тобто робота на, на відмахайся не реалізована, не можна якимось чином вплинути, чи є перспектива. Перспектива є. Але вона впирається в час, в часовий простір. І тут питання або Червоний Хрест якось не допрацьовує, або їх система пробуксовує і розтягується. Це карта повішеного, тобто підвішений стан тягання резини, і дуже довга реалізація. Можливо, там була якась складова на початку, коли дійсно намагалися робити свою роботу так, як необхідно її робити. Але коли побачили певний супротив, забили. І повинно бути у нас все одно карта праці в перевернутому стані, карта пожинання плодів випадає в перевернутому стані. Там, де необхідно робити активні дії, ти відходиш в сторону в бік, і потім все одно з них будуть також спрашувати, тому що випадає або Відсутність дії або недостатнє прикладання зусиль. Сидять, звіти пишуть і занепокоєно намагаються там щось робити. В нас випадає в тому, що людина буде свідомо, є така конструкція двійка жезлів. Вона дуже часто її можемо притягнути до питання, коли людина розглядає питання поїхати, поїхати, або якось знайти альтернативні варіанти розвитку подій. Але в нас випадає перевернута карта празності, тобто, ну. Навряд чи на Різдво вийде поїхати або новий, на Новий рік поїхати за кордон на ялинку подивитись. Друге, в нас перевернута карта тріумфу, тобто людина буде намагатися пітляти від відповідальності, пітляти від ситуації, відходити від неї, але перевернута карта тріумфу, не реалізація планів. А... Далі в нас випадає карта відсидіти, пересидіти. Тобто ситуація може бути або на паузі, або переноситися на завтра, післязавтра, на потім перевернути тут пентаклів, втрата великої кількості. Пентак... Тут пентаклів – це головна грошова карта. Тобто дуже великі гроші. Або недоотримає, або заберуть. І. Буває таке, я сподіваюся, що все ж таки програється. В нас випадає карта страшного суду, і в нас випадає десятка мечів, тобто показова, показова страта. Показові якісь дії, пов'язані з вироком. Занадто резонансно, я думаю. Занадто резонансною за цього будуть е е не вийде, якщо б це було б з меншою долею резонансу. Можна було б якось закрити очі або відвести очі в сторону сказати, що промахалі його він там поїхав ще А тут випадає страшний суд, і недоотримання. Не тобто, я думаю, що все ж таки програється найбільш пісимістичний сценарій для Для нього. Для нього. Але карта страшного суду, вона ж не завжди каже, що там несправедливо. Карта страшного суду це ну, кожному по. За що без заслуга Будуть намагатися, будуть намагатися впливати всіми важелями впливу на ситуацію, але не вийде закрите питання. Не